Шукаєш об`єктив для своєї новенької Фуджі? Спробуй Fujifilm вісімнадцять міліметрів один чотири L M. З ним можливості нових камер Фуджі розкриються на всі сто. Компактний легкий корпус, захист від вологи і пилу та приголомшлива начинка. Лінійний мотор впорається з усіма наворотами системи автофокусу, а ось що можна на нього зняти. Предметка й пейзажі, флетлей стріт вдень і вночі. Об`єктив дуже різкий, один з найрізкіших на Фуджі. Як і всі нові L M-фікси, цей ширік зробили з урахуванням сорока мегапіксельних сенсорів наступного покоління камер. Вже на один чотири картинка дуже різка по всьому кадру. Об`єктив гарно підійде і для фото, і для відео. Це кохання з першого погляду. А тобі сподобався? Замовляй в GOX з офіційною дворічною гарантією.